Розділ перший. Приниження, яке змінило все. Вона тримала в руках старенький гаманець і зім'ятий аркуш з переліком характеристик. На ньому був напис «Надійна, економна, автомат, не старше п'яти років». Вона довго збирала ці вимоги. Ще довше – гроші. А тепер стояла біля входу до автосалону з вигладженим платтям, позиченою сумочкою і тривогою в очах. Заходячи всередину, вона не знала, що ця мить стане тією, яку вона згадуватиме все життя. Менше ніж за хвилину вона вже була принижена. Менше ніж за дві – вигнана. Менше ніж за три – розчавлена. «Пані, ціни тут не для таких, як ви», – сказав менеджер, навіть не піднімаючи очей. «Я маю гроші». Її голос був тихий, але твердий. «У готівці. На кредиті». Він зиркнув на її одяг. «У вас тут навіть взуття не по сезону. Не затримуйте чергу». Навколо засміялись. Один із клієнтів прошепотів щось дружині, та скривилась. Охоронець підійшов ближче. «Пані, просимо покинути салон». І вона вийшла. Мовчки. Без скандалів. Без пояснень. Хоча мала повне право на все це. Вона просто вийшла. Але всередині щось зрушилось. Не від образи. Від гідності. Її звали Марина. Вона не виглядала на багату. Не була в дорогому костюмі. Не мала охорони чи статусу. Але мала інше, історію, яку ніхто не бачив. І чоловіка, про якого вони навіть не здогадувались. Повертаючись додому, вона не плакала. Вона йшла рівно, гідно, тихо. І думала лише про одне: я не скажу йому. Це моя боротьба. Не його. Але це вже було не лише її. Бо камери зафіксували сцену. Бо інтернет не мовчить, коли бачить зневагу. І вже ввечері відео під назвою «Жінку принизили в автосалоні» тільки через зовнішність зібрало десятки тисяч переглядів. Наступного дня вона прокинулась рано. Приготувала каву. Звично, як завжди. Її чоловік ще спав. Він повернувся з відрядження пізно ввечері і нічого не знав. Він був не просто чоловіком. Він був власником великої компанії. Але про це ніхто в салоні не знав. І саме тому драма тільки починалась. Коли він сів до сніданку, вона сказала: «Учора я ходила в салон. Подивитись машини». Він підняв погляд. «І як? Знайшла щось? Мене вигнали. Навіть не дали поговорити». Він замовк. Його очі залишились спокійними. Але долоня стислилась. У який саме? Вона назвала адресу. І тоді все змінилось. Цього ж дня він скасував усі зустрічі. Не підвищував голосу. Не говорив зайвого. Лише взяв телефон і зателефонував комусь. «Я хочу бути там через годину. Підготуй усе». Він не попередив Марину.
Просто сказав: «Збирайся. Я тебе заберу. Сьогодні ми їдемо туди разом». Вона здогадувалась. Але не питала. І не стримувалась. Просто одягнула те саме плаття. І взяла той самий зім'ятий папір. Коли чорний автомобіль зупинився перед тим самим автосалоном, усі вийшли на двір. Спочатку побачили її. І вже хтось почав шепотітись. А потім його. І це було як грім. Він зайшов першим. Повільно. Мовчки. Але за ним ішов погляд сили. «Вітаю», – сказав він менеджеру. «У вас тут нещодавно стався інцидент. Ви пам'ятаєте жінку, яку ви принизили?» Я, менеджер не встиг закінчити. «Це моя дружина». Тиша стала оглушливою. І те, що було далі, вже не могло зупинитись. Бо приниження – це не кінець історії. Це початок. Початок того, як правда встає і дивиться в очі тим, хто зневажав. Розділ другий. Рішення, від якого залежала репутація. Після того, як він вимовив «це моя дружина», зал у салоні застиге. Менеджер стояв блідий, а керівник відділу, що вийшов слідом за шумом, намагався зберегти спокій. «Перепрошую. Ми... Ми не знали». «Ось у чому проблема», – сказав чоловік, не підвищуючи голосу. «Ви не запитали. Ви вирішили за зовнішністю». Він подивився на Марину. Вона стояла поруч, така сама спокійна, як і напередодні. Але цього разу вона не була сама. «Моя компанія співпрацює з десятками брендів. І один із них – головний постачальник вашого салону». Менеджер раптом знову втратив колір обличчя. Це було більше, ніж просто неприємність. Це була загроза. «Ми зробимо все можливе. Ми компенсуємо. Ви не зможете компенсувати зневагу. Але можете спробувати виправитись. Не для нас. Для кожного, кого ви ще зустрінете». Він розвернувся до присутніх клієнтів. «Ви бачили, що сталося вчора. І якщо думаєте, що це про гроші, помиляєтесь. Це про ставлення. Про людяність». Він витяг із кишені візитівку і поклав її на стійку. «Передайте це власнику. І скажіть, ми більше не співпрацюємо». А потім узяв Марину за руку. «Пішли. Нам більше нічого тут робити». Коли вони сідали в авто, камери вже працювали. Хтось із клієнтів виклав відео в мережу. А вже через годину воно облетіло всі новинні портали. Мільярдер заступився за дружину, яку принизили через зовнішність, кричали заголовки. Салон втрачає головного партнера після скандалу, додавали інші. Але вдома було тихо. «Чому ти не сказав їм усе ще вчора?» – запитала Марина. «Бо це була твоя історія.
Твоя тиша. Я лише додав до неї крапку. І ця крапка стала поворотом. Але не фіналом. Бо наступного дня з'явились нові наслідки. На офіційній сторінці автосалону – вибачення. На корпоративному сайті компанії чоловіка – заява про припинення партнерства. І далі – хвиля підтримки від жінок, які пережили подібне. Коментарі під відео були різними. Але серед них з'явився один, який зачепив найбільше. Я не багата. Але після цієї історії я відчула, я маю право бути гідною. Дякую. Марина читала ці слова і мовчки плакала. Не тому, що боліло, а тому, що вперше за довгий час не було соромно. Її чоловік, Олексій, був відомий не лише бізнесом. Він допомагав багатьом, але ніколи не виставляв це на показ. І зараз він мовчав. Уся увага була не на ньому, а на ній. І саме тому журналісти не дочекались жодного коментаря від нього. Вона впоралась сама. Я просто підтримав. Більше нічого, сказав він одному з близьких друзів. Але на цьому не закінчилось. Бо один з автосалонів у маленькому містечку на заході країни вирішив зробити щось більше. Ми запускаємо кампанію не за зовнішністю. І хочемо, щоб пані Марина стала її символом, заявив власник. Їй зателефонували. Запросили виступити. Вона довго не відповідала. А потім сказала: «Я прийду. Але без візажистів, без стилістів, у тому самому платі. Бо справа не в тому, як виглядаєш, а в тому, ким ти є». І вона приїхала. Встала перед аудиторією, не гламурною, не блискучою, а справжньою. Усі ми часом виглядаємо не так. Але кожен заслуговує на гідність. Я не хотіла війни. Я хотіла машину. І більше поваги. І зал аплодував. Не як зірці, а як людині, яка нагадала, бути собою достатньо, щоб тебе поважали. Розділ третій. Фото, яке все перевернуло. Наступного ранку після виступу Марини, коли вона вже поверталась додому з маленького містечка, її телефон завібрував. Незнайомий номер. Повідомлення. Лише одна фраза. Я знаю, хто ви. І знаю, звідки все почалось. Спершу вона не звернула уваги. Але коли повідомлення повторилося ще двічі, вже з доданим фото, серце пришвидшило хід. На екрані стара світлина. Двадцятирічна Марина ще до заміжжя. Волонтерська поїздка в дитячий будинок. Вона тримає дитину на руках. Погляд не в камеру, а в дитячі очі. І підпис під фото: «Ти забула, але ми – ні». Вона не розуміла, хто це. Не впізнавала дитину. Але знала, так просто це не з'явилось. Вона сіла в авто і поїхала не додому, а до чоловіка. Олексій уже чекав її. Він побачив тривогу ще з порогу. «Дай мені годину», – сказав він.
Я з'ясую». І за п'ятдесят хвилин він уже тримав у руках роздруківку. Прізвище, дата, ім'я. Та сама дитина з фото, хлопчик, тепер уже дорослий. І тепер працівник громадської ініціативи, яка підтримує людей з дитячих будинків. Він був серед тих, хто створив кампанію на підтримку Марини. Бо впізнав її. Бо пам'ятав. Вона була єдиною, хто залишив нам листи. І на одному з них написала: «Ти маєш значення». Це була вона. Я шукав її багато років. Ці слова прозвучали в ефірі вечірнього інтерв'ю. Молодий чоловік, тепер соціальний працівник, сидів напроти ведучої. І говорив спокійно. Я не хотів її принизити чи шантажувати. Я хотів сказати, усе, що ми робимо з серцем, повертається. Через роки. Але точно повертається. І це інтерв'ю стало новою хвилею. Уже не скандал, а історія про силу добра, зробленого тоді, коли не чекаєш нічого у відповідь. Олексій читав коментарі під цим відео й мовчав. А Марина в цей час згадувала той день. Вона тоді була студенткою. Її змусили поїхати в інтернат як частину практики. Більшість прийшли формально. Але вона залишилась довше. Говорила з дітьми. Писала кожному по листу. І не думала, що хтось запам'ятає. Це не був геройський вчинок. Це була присутність. І, як виявилось, саме вона залишила слід. Через кілька днів вони отримали офіційне запрошення на захід для меценатів, де мав виступати той хлопець. Але Олексій відмовився. «Це твоя історія», – сказав він. «І її завершення теж твоє». Марина приїхала одна. Скромно вдягнена. Не як зірка інтернету, а як людина, яка не злякалась власного минулого. І коли її запросили на сцену, вона не читала промову. «Я не знаю, ким ви станете завтра. Але знаю, що кожен день – це шанс залишити когось із добром. Я забула. А він запам'ятав. І виявилось, що це найсильніший подарунок, який можна зробити – бути поруч тоді, коли не чекають. Зал встав. Це не було шоу. Це була вдячність. Бо кожен у залі мав свою історію, своє минуле. Але зараз відчув, навіть один лист може змінити життя. Це був день, коли Марина вперше не почувалася дружиною мільярдера. Вона була собою. І цього було досить. Розділ четвертий. Зустріч, якої не уникнути. Через два дні після виступу Марини її запросили до невеличкої кав'ярні на околиці міста. Адресу назвав знайомий координатор, не вдаючись у деталі. Він лише додав: «Це буде важливо. Для вас обох». Марина приїхала сама. Без охорони. Без супроводу. Вона сіла за столик біля вікна.
І чекала. Пройшло п'ять хвилин. Потім ще десять. І ось двері відчинилися. Усередину увійшла жінка. Стримана, виснажена, але з прямою спиною. Вона підійшла повільно. Очі ніби шукали дозвіл сісти. «Ви Марина?» – спитала вона тихо. «Так. Я працюю в тому автосалоні. Була того дня на зміні». Марина мовчала. Жінка сіла навпроти і почала говорити швидко, немов боялася, що не встигне. «Мене змусили. Це не було моє рішення. Але я теж не зупинила. І знаєте, я впізнала вас. Але вирішила промовчати. Бо подумала, що це не має значення. Бо ви не така, як ми. А тепер я щодня думаю про те, що тоді могла сказати щось. Одне слово. І, можливо, усе було б інакше». Це було несподівано. Не вибачення, а сповідь. Без виправдань. Без намагання щось повернути. Марина слухала. І не перебивала. Лише тоді, коли жінка замовкла, сказала: «Ви знаєте, що змінило цю історію?» Жінка підняла очі. Не інтернет, не відео. І не статус. А вибір. Один. Коли після приниження я вирішила не замикатись, не мовчати, не зникати, а діяти. Ви тоді мовчали. Але зараз прийшли. Це теж вибір. Жінка нічого не відповіла. Лише встала і подала конверт. Це моє звільнення. Я більше не хочу бути там, де людей ділять за зовнішністю. Якщо ви колись відкриєте щось своє, я хочу бути поруч. Не заради зарплати, а заради себе. Ця розмова закінчилась без обіймів, без обіцянок. Але Марина знала, зустріч була не випадковою. Вона повернулась додому. А ввечері, прокручуючи події дня, зробила короткий запис у щоденнику. Не кожна рана кровоточить, але кожна зустріч – шанс її залікувати. Наступного дня вони з чоловіком поїхали до дитячого хоспісу. Планували анонімну підтримку. Але головна лікарка не дозволила їм залишитись у тіні. Вона повела їх у палату, де лежала дівчинка, Ліза. Її мрія була проста – побачити море. Але стан не дозволяв поїздку. Марина вийшла в коридор. Подивилась на чоловіка. Той мовчки набрав когось у телефоні. І через п'ятнадцять хвилин почалась організація. Через два дні до палати Лізи привезли віа-окуляри, звук морських хвиль, морське повітря з балонів, пісок, справжній, теплий, на дотик. І світло, яке імітувало захід сонця. «Це не море», – сказала Ліза, – «але я його відчуваю». Це був момент, коли історія про автосалон остаточно відійшла у минуле. Бо тепер увага була не до приниження, а до надії.
Розділ п'ятий. Там, де все почалось і де все змінилось. Минув рівно тиждень. Саме сім днів, відколи відео з приниженням облетіло мережу, і світ побачив обличчя жінки, яка не мала виглядати дорого, щоби бути гідною. Тоді Марина навіть не уявляла, що повернеться до цього місця. Але її чоловік наполіг. Не для помсти, а для завершення. Вони зупинилися біля того самого автосалону. Двері, вивіска, навіть менеджер за стійкою, усе було майже тим самим. Але атмосфера – ні. Цього разу вони увійшли разом. Спершу тиша, потім подив. І за мить метушня. Хтось упізнав, хтось занервував. Але Марина підійшла просто до того самого консультанта, що тоді зневажливо подивився на її пальто. «Пам'ятаєте мене?» – спитала вона спокійно. Я, він розгубився. Це було непорозуміння. Ми не знали. Ви все знали. Просто не бачили. Марина поклала на стіл листівку. Там був логотип нового благодійного фонду, названого ім'ям її покійної матері. Фонд мав підтримувати жінок, які опинилися в складних життєвих обставинах, і надавати не милостиню, а гідність, правову допомогу, тимчасове житло, навчання. «Ми запрошуємо вас на відкриття», – сказала вона. «Не як гостей, а як нагадування, те, що ви вважали ганьбою, стало причиною для добра». Чоловік опустив очі. Його слова не мали вже значення. Вони вийшли на вулицю. Камери, як завжди, ловили кожен крок. Але Марина вже не ховалась. Її не треба було визнавати. Вона сама знала, хто вона є. Того ж вечора на сайті фонду з'явилось коротке відео. Без слів, без титрів, лише кадри. Жінка з немовлям на руках виходить із притулку. Дівчина підписує контракт на нову роботу після курсів. Підліток тримає в руках ключі від кімнати у гуртожитку. І Марина, яка не читає промову, а миє посуд разом із волонтерами. У коментарях сотні слів. Подяки, надії і десятки анонімних звернень із запитом «Я теж хочу почати спочатку. Можна?» У день, коли фонд офіційно відкрився, Марина побачила її. Ту жінку з автосалону, яка принесла звільнення. Вона прийшла. Без запрошення. Просто стояла в черзі, тримаючи в руках коробку з теплими речами для нових підопічних. Марина підійшла. І нічого не сказала. Просто обійняла. Не за минуле, а за вибір. Через кілька тижнів вони з чоловіком вирушили за місто. Без камер. Без анонсів. Вони приїхали до старого будинку, де Марина колись жила з матір'ю. Усе навколо виглядало інакше. Але всередині усе те саме. На горищі вона знайшла коробку з записами. Там були вирізки з газет, де мама колись мріяла допомагати жінкам, які залишились із дітьми самі. Вона не встигла реалізувати ідею.
Але залишила рукописний план: дім, де не питають, скільки в тебе грошей, а лише, чого ти потребуєш. Марина усміхнулась і сказала: ми назвемо головний центр її ім'ям. І на завершення одне коротке повідомлення, що прийшло їй у соціальні мережі. Я не знаю вас, але завдяки вам я не здалась сьогодні. Дякую. Це було без підпису, без фото. Але це був найцінніший лист. Бо у світі, де жінку можна було принизити через старе пальто, вона довела: сила не в грошах. І не в статусі. Справжня сила у тому, щоб не дати злу зламати тебе. І дати болю стати початком добра.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.